Вітаю, сьогодні п'ятниця, сімнадцяте. А мене звати Вадим Ярошенко. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Основні зусилля ворог зосередив на напрямку Стрілеча-Липці та на захопленні Вовчанська. Як зауважив головнокомандувач Зе Ес У, противник розширив зону активних бойових дій майже на сімдесят кілометрів. Таким чином, намагаючись примусити задіяти додаткову кількість бригад зі складу резерву. Сирський також повідомив, що попереду будуть важкі бої, і ворог до них готується.
Попрацював в усіх бригадах, які ведуть бойові дії у Харківській області. Був в одному з батальйонів, який боронить Вовчанськ. На місці прийняв усі необхідні рішення для забезпечення стійкості та ефективності оборони.
У суботу, вісімнадцятого травня, вступає в силу новий закон про посилення мобілізації, а також запрацює електронний кабінет, в якому чоловіки призовного віку можуть оновити дані. Однак поки що версія буде з мінімальним набором функцій. Речник Міноборони Дмитро Лазуткін розповів, про що йдеться. Давайте почуємо.
ем ві пі-версія, так звана, тобто будуть надалі додаткові опції в електронному кабінеті. Наразі ж це буде можливість оновити свої дані. Передусім йдеться про електронну пошту, йдеться про е, телефон і місце проживання.
Тим часом відбувся черговий рейд Т Ц К в громадському транспорті Одеси і закінчився скандалом. У мережі з'явилося відео, на якому люди у військовій формі намагалися силою витягнути з маршрутки чоловіка. Однак інших пасажирів, зокрема жінок, це не влаштувало. Вони почали відбивати цивільного та кричати на військовослужбовців, на що один із них заявив, щоб його не чіпали, адже він контужений.
Уже контуженный. Мы тоже все Не трогай. Выйдите с маршрутки! А то что, ты сейчас нас бить будешь? Не трогайте меня. Выходи. Мы вас не трогали.
А от нардепи продовжують пояснювати плюси і мінуси економічного бронювання і чи воно можливе. Олександр Федієнко в ефірі «Ранок Лайф» розповів, що таке бронювання, несе за собою думку «багаті відкупились» та додав, що воювати будуть всі.
Це буде призводити до розколу нашого суспільства і взагалі до суспільства. Війна в такому форматі, що, на жаль, так або інакше воювати будуть всі. Я не кажу, що всі будуть в окопі. Но чомусь суспільство думає, що всі будуть в окопі на лінії Л Б З. Я, ну, з урахуванням своєї роботи досить часто про це у вас тут казав, буваю на е, тій ділянці, де відбуваються безпосередні військові дії. Там в окопі це відсотків десять-п'ятнадцять. Ну, в армії це така екосистема, де потрібні водії, електрики, енергетики, бухгалтера, фінансисти, не знаю, там, юристи і так далі, так далі, так, так далі. Там багато є спеціальностей з цивільного життя, які там е, потрібні.
У Мінкульті пояснили, чи ведуть перелік культурних діячів, які не повернулися з-за кордону. Виконувач обов'язків міністра Ростислав Карандєєв у коментарі «Новини лайв» зазначив, що випадки неповернення з гастролей є, та очевидно, очевидно, що будуть. А я нагадаю, що минулого року їх кількість складала один відсоток.
Ми не ведемо такого обліку, наразі ми не можемо відслідковувати, це швидше питання до Державної прикордонної служби. Але не без того, на жаль, що є серед українців, серед патріотів в більшій мірі і ті, хто бояться. Знаєте, людьми керує звичайний елементарний страх. Вони бояться і вчиняють дії, які не зовсім добре характеризують їх як громадян, які мають вболівати за свою країну.
Україна може використовувати зброю від США лише в межах своєї території. Про це повідомили у Пентагоні. Речниця американського оборонного відомства сказала, я цитую: «Так, ми не змінили своєї позиції. Ми вважаємо, що те обладнання, ті можливості, які ми надаємо Україні, які інші країни надають Україні, мають бути використані для того, щоб повернути українську суверенну територію». Кінець цитати. Вона також додала, що США зробили свої прохання з цього приводу досить публічними. Влада виділила понад півтора мільярда гривень для відбудови Зміївської ТЕС на Харківщині та Трипільської ТЕС на Київщині. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр України. Шмигаль зазначив, що наразі уряд, енергетики та всі відповідальні відомства працюють в безперервному режимі, щоб максимально покращити ситуацію з електроенергією в країні.
Кошти для відновлення цих ТЕС будуть виділені з резервного фонду державного бюджету. Також для відбудови цих критично важливих теплоелектростанцій виділяємо ще вісімсот двадцять шість мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків агресії, тобто загальна сума буде складати більш ніж півтора мільярда гривень. Очікуємо максимальної ефективності у використанні цих коштів, роботи мають відбуватись максимально швидко.
Президент дозволив мобілізацію ув'язнених і підписав закон, ухвалений парламентом у травні. Нагадаю, що згідно з документом не можуть бути мобілізовані засуджені за тяжкі злочини, зокрема умисне вбивство, зґвалтування, сексуальне насильство тощо, а також ті, хто отримав терміни за злочини проти основ національної безпеки. Наш кореспондент Олександр Саюн поцікавився у киян, як вони ставляться до ухвалення закону. Почуємо людей.
Нормально кажу.
Чому?
В Україні дуже низька популяція, населення мало. А, у нас а, дуже високий відсоток а, пенсіонерів, Близько десяти мільйонів. Згадуємо наш останній перепис, скільки там було, ну, оптимально тридцять вісім, і враховуємо, скільки людей вже виїхало. Ну, тобто, якщо ми будемо мобілізовувати двадцятирічних, ну, власне, держава нікуди не вийде. Тобто ми маємо мобілізовувати всі ресурси, які в нас є, включаючи і ув'язнених. Розумієте, тут питання е, репутаційного характеру. Загони з мобілізованих з рахунку ув'язнених, вони дуже небезпечні в плані того, що це репутаційні е, втрати для нас при деокупації території. І, власне, якщо росіяни можуть собі таке дозволити, ми, з своєї сторони, навряд чи. Але в питанні того, що чимось треба заповнити фронт, то да.
М, Скоріш негативно.
Чому?
Коли призивають е, е, ув'язнених, ну, це вже люди, які там якісь злочини совершили, тому це тому не дуже я до цього відношусь.
Угу. Ну, ну там не такі люди, які вбили.
Значить, там е, різні категорії, так, може, там треба, треба це може розглядати так більш детальніше.
А почему нет? Они, если готовы искупить э, ответственность, ну, свою вину, почему нет? Они же тоже такие же граждане Украины, как и мы.
Угу. Тобто ви за цю ідею?
Да.
Ні, я не проти. Я думаю, що так потрібно, чому е, наші, скажімо так, хлопці мають воювати, а злочинці будуть сидіти в тюрмах. Скажімо так, тих, кого не потрібно туди, я думаю, що визначить влада певні категорії, які категорично не можна.
Ну, дивлячись по якій статті, звичайно. Якщо така стаття, як сто п'ятнадцять, там часті різні є, то їх не стоїть відпускати туди. А в основному такі є легкі статті, то можна. Навіть треба.